Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
За те, що кров козацька в наших жилах, ми разом боремося, бо ми сміливі. За те, що ніколи не станем на коліна, спасибі вам, захисники України.
Ми не можемо всіх слів підібрати, щоб вдячність свою розказати. Ви прийдете до нас на гостини в рідну школу, захисники України.
За визволені міста та містечка, за ваші відважні, сміливі сердечка, за піднятий прапор, за острів Зміїний, спасибі вам, захисники України.
Хай ангел-охоронець буде з вами, а ми в молитві підемо до храму. Молитися будемо кожної днини за вас, захисники України.
Ви надія, наше світле майбутнє, ваші подвиги уже не забуті. Нас чекають усіх переміни, дякуючи вам, захисники України.
Хоробрі, відважні, рішучі, у цілім світі вояки такі єдині. Спасибі вам, захисники України.
За те, що можемо гратись, з друзями своїми зустрічати. Тримайте небо і наші рідні стіни. Спасибі вам, захисники України.
Спасибі вам за сонячні дні, спасибі вам за віру у прийдешні світлі дні, спасибі вам, захисники України.
За пісню, за працю, за можливість спати, за надію перемоги дочекатись. Спасибі вам, захисникам.
За те, що не здаєтесь, за не відступаєте, за те, що ворога назад розганяєте. Спасибі вам, захисники України.
Вас чекає громада, вас чекає родина, когось мати старенька, когось дружина. Повертайтеся додому, повертайтеся живими. Наймужніші доньки і сини України.
Ви збережете нашу незалежність, бо віра в ЗСУ сильніша за безмежність. Низький уклін від кожної дитини, вклоняємося вам, захисники України.
Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже.
Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з дому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають, дівчата у вікні виглядають.